Одна моя приятелька говорить, що це дань моді. А я говорю, ні, от я ніколи не спілкувалася українською мовою, я почула оце от-ото і тому захотіла.
Одеситка пані Юлія розповідає, що українською раніше не спілкувалася. Однак початок війни змусив її змінити ставлення до мови. Вивчати державну жінка прийшла на курси «Соловейки».
Може, це мій протест про те, що відбувається, тому що моя рідна мова – це російська. Я родилася в Одесі, я виросла.
Як от, в повсякденному житті, в побуті ви почали говорити українською?
Да, я перейшла буквально в этот же день. <laughs> З ошибками, без помилок. Ну, я розмовляю, так.
«Соловейки» в школі імені В'ячеслава Чорновола працює з червня. Зараз тут займається другий набір. Удосконалюють свій рівень володіння українською мовою 30 відвідувачів. Усвідомити своє українство багатьох з них змусила війна.
Я з Херсону. Всі ці події на мене враження таке произвели, що я навіть не можу говорити без сліз, тому що це дуже важко. І я в той момент, коли все у нас відбулося, я осознала, що я українка. Що таке українка? Це мова. Це наша рідна українська мова. Але Херсон – це російськомовне місце, регіон і так далі. Ми не хочемо мати нічого спільного з російською мовою, але це важко. Це <laughs> для нас з Дариною це виклик, особливо для мене це виклик, тому що я все життя розмовляла тільки російською мовою, побут, сім'я, друзі, тільки російська мова. Я зараз отримую надзвичайне задоволення, тому що я відкриваю для себе відтінки української мови, якісь тонкощі.
Спочатку на роботі використовую тільки українську мову, тобто читати, писати, розумію. Але завжди було важко розмовляти, бо я не є носієм української мови. А перша моя книга на українській мові був «Гаррі Поттер». З колегами домовляємось завжди спілкуватися українською, але не вистачає саме того, ну, як в биту розмовляють, ну, такі от кожного дня. Ну, і дівчатки підсказали, що є такі курси. Дуже вдячна пані Олесі за її вклад, за те, що так нас згуртувала. Всі такі дівчатки дорослі, у нас є Даринка, дівчинка, яка в школі ще буде тут в Южному навчатися далі. Ну і А на самому, как би, ділі, то наші останні події в країні, вони, я думаю, всіх підштовхнуть до того, що то треба не тільки, как би, знати нашу державну мову, але вміти розмовляти. Нічого страшного тут нема. А саме головне, що пані Олеся і пані Ксенія сказали, що ми будемо вчати українську мову лагідно, тобто так, без акценту. Ну, так сподобалось.
Розкажіть нам, про що ви мрієте?
Перш за все, щоб закінчилась ця війна. А потім багато планів.
Це я так хотіла трошечки вас, щоб ви поговорили українською.
Ну, я как бы.
От тоді розкажіть, от що вам найскладніше от в вивченні? Те, що немає практики, немає словарного запасу, немає якогось такого побутового.
Словарний запас є, або читаю, пишу, але для мене завжди складнощі и, і наголос. От завжди. Тобто я можу бачити помилки, які хтось робить, але от саме для себе, ну, якось важко. Намагаюся вірші читати. Дуже-дуже подобаються притчі Бруно Ферреро. До душі, припали до душі. Ну, такі, ну, дуже, дуже подобається.
Щоб вас ще таке запитати цікаве. Як в родині, в побуті, чи використовуєте українську мову і як сприймають там друзі, знайомі?
Ну, всі з позитивною такою оцінкою. Вдома намагаємося розмовляти, бо діти народилися в Южному, а чоловік теж намагається розмовляти, бо мої коріння напів з Польщі, і, ну, знання української мови так добре допомагає польську мову поняти, такі подібні.
Викладачки курсів розповідають, що учні в них дуже активні і відповідальні. Вивчення мови захоплює і пробуджує свідомість, говорить Олеся Чайківська.
Найбільше я плекаю таку думку, що це наша свідома громада. Просто я бачила, як люди брали участь в ярмарку, наскільки вони дійсно переживали і самі докладали якихось зусиль, так, щоб зібрати побільше коштів. То я бачу, що це дійсно активна частина нашої громади, ну є і тимчасово переміщені особи. Але от я все-таки плекаю думку про формування потужної патріотичної громади в місті Южному, <laughs> маленькими кроками так до великої України.
Прокидаються.
Філологині школи імені В'ячеслава Чорновола готуються представити свої уроки для широкого загалу. Проект «Соловейки» публікуватимуть в соціальних мережах.